Вітаю, друзі! Я Сергій Притула. Крим — це Україна, а Путін. Так, наче нічого не забув. Тепер до подробиць. Друзі, настав час чергової розповіді про Крим. Я обіцяв вам кожного місяця знімати подібні відео, і свої обіцянки я виконую. Тому що ми не маємо права забувати і пробачати Російській Федерації той злочин, який вона вчинила проти України. А для того, щоб не забувати, ми маємо бути з вами добре проінформовані про той стан справ, який є зараз на півострові. Сьогодні 16 березня, рівно 7 років тому російські війська під дулами автоматів провели так званий Кримський референдум, фейкове волевиявлення, результатом якого стала анексія Криму. Окупанти тоді чомусь зрадили своїм традиціям і замість традиційних 148% за воз'єднання Криму з Російською Федерацією намалювали всього-навсього жалюгідних 96,77%. Звісно, жодні притомні міжнародні інституції та цивілізовані держави такого волевиявлення не визнали. А вже за 2 дні, 18 березня, Росія поспіхом поглинула півострів. Так закінчилось найбільше пограбування 21 століття. Але, звісно, ця історія розпочалася не 16 березня, а набагато раніше. Плани анексії мордаті російські генерали виношували ще з 1991 року, а запустили цей сценарій до реалізації одразу після перемоги Революції Гідності у другій половині лютого 2014 року. Саме в цей час в Криму з'являються так звані зелені чоловічки. Але далеко не всі в Криму були готові попрощатися з Україною. 26 лютого відбувся величезний мітинг на підтримку цілісності України, організований Меджлісом кримсько-татарського народу. На цей мітинг прийшло понад 10 тисяч чоловік. Саме тому 26 лютого кожного року ми відзначаємо День спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. З нагоди цього дня новий президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден виступив цьогоріч із спеціальною заявою. Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну і її союзників, як із самого початку цього конфлікту. У цю похмуру річницю ми підтверджуємо просту істину: Крим – це Україна. Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають анексію півострова Росією. І ми будемо разом з Україною протистояти агресивним діям Росії. Дякую, пане Джо. А тепер про сумне. Окупанти продовжують тиск та репресії проти усіх, хто підтримує Україну. Олег Приходько, який відкрито виступав проти окупації і відмовлявся знімати з свого будинку державний прапор України, у свої 63 отримав звинувачення у підготовці теракту. Прокуратура окупантів запросила для нього 11 років. Доказів нуль. Суд фарс. Але коли росіян це зупиняло? У своєму заключному слові пан Олег сказав, що, цитую, він звичайний християнин і коваль, який не згоден із входженням Криму до складу Росії, про що завжди відкрито й публічно заявляв. Суд в Ростові-на-Дону вже оголосив пану Олегу вирок. На жаль, чуда не сталося. Мразі можуть святкувати. Пан Олег не єдиний, хто потрапив під пресинг російського гестапо у Криму. Тож побажаємо усім нашим патріотам сил та витримки. А тим часом проблеми з водою в Криму нікуди не ділися. Ситуація для окупантів тільки погіршується. Пересохли ще два водосховища. За даними окупаційної влади, повністю виснажені запаси Сімферопольського та Загірського водосховищ. Попри рясні снігові опади, води у них не додалося. Ну і наближається до критичної точки рівень запасу води у Баланівському водосховищі. Також повністю пересохла ще одна річка. Цього разу це річка Сарису, яка протікає через місто Білогірськ. Місцеві зазначають, що у різні часи Сарису була і повноводною річкою, і мілководною, але цього разу все сталося набагато страшніше. Русло річки пересохло повністю. Коту нема де напитися. Вода то таке, скоро в Криму і дерев не буде. Якісь мерзотники почали забудовувати Фороський заповідник. І місцевий фороський проросійський актив записав дуже тужливе звернення до Владіміра Владіміровича. Подивіться.
Отмечаем седьмую годовщину начала Крымской весны. И сегодня мы, крымчане, снова просим вас, нашего президента, о помощи. В наш общий дом пришла беда.
Слухайте, я відверто не розумію, ну самі ж писали на білбордах, та хоч камні з неба, то чого ниєте? Нате вам ще слова класика на підтримку.
Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Коротше, як бачимо, росіяни поводять себе в Криму як вдома, насичують його військами, сіють беззаконня і засирають навколишнє середовище для того, щоб перетворити наш Крим у яку-небудь Сизрань чи Челябу. Тому я всіляко підтримую ініціативи української влади щодо створення міжнародної дипломатичної коаліції для деокупації Криму. Але і про армію забувати не варто. Подальше реформування, вступ в НАТО та переозброєння наших військ як ніколи на часі. Ну а ми, волонтери, допоможемо чим можемо. Дуже ж бо хочеться покупатися в Криму. І я точно знаю, що колись це ще обов'язково трапиться. Дякую за увагу. З вами був Сергій Притула.